Де наш Альоша? Де наш Альоша? Зараз будемо його шукати, цього Альошу. Щось я чую, змійка шипить. Ага, привіт.
Что, гад, выбрался?
А, да, вибрався.
Ты молодец. От хозяина леса уйти. Не каждому дано. Не каждому совсем.
Це мій рюкзак, да?
Ты опасный, значит?
Мій рюкзачок. Спасибо, що мені приніс, конечно.
Чертов рюкзак. Пожадничал я.
Пожадничав, да. Пожадничав, мій рюкзак.
Ну, стреляй или вали. Мне готовиться надо. Скоро экзамен. Учителю скажу.
Може, ти помреш, а я заберу вещи з тебе.
Наших защищал. Не ссал. Девочек не обижал. Учитель, я пришел. Можно я...
О, мій рюкзак. Моє сокровище. Ти тут нічого не трогав, да? Моя прелесть. Моя прелесть. Це скарб. Це скарб. Це скарб. Це я понимаю.
Скорей, скорей! Может, Женька пират живой еще?
Как метро хорошо?
А что ты думал? Хозяин его одним ударом.
Да и Женьку тоже, наверное. Пока ты добежал, пока мы туда...
Даже если так, то что?
А кого ви шукаєте, ребята? Що?
Женька пират живой еще?
Учитель, метро хорошо?
А что ты думал? Хозяин его одним ударом.
Да и Женьку тоже, наверное.
Вот, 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 прыгай, прыгай.
Добежал, туда...
Молодец, Артемчик.
Даже если так, то что?
Молодец, Артемчик, молодец.
Скажет, что струсили.
Точно.
Наш козак.
Скорее тогда. Пошли.
Все, давай.
Только как вы его проморгали-то?
Артемчик, давай, спускайся, давай, все делай.
Тихо ходить.
Делай вещи.
Здесь мы, там еще один чужак в ловушку попался, а Женька пират орать начал, что вся добыча его.
Сохранил. Це означає що? Це означає що? Це означає, що я на правильному напрямку. О, ой, змійки. Ой, не, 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 не.
Що, що ми тут робимо? Ти ногу чухаєш? Чи щось неприлічне?
А он других тоже.
А ну, спать.
Все у нас разведал тут. Не отпускали мы его.
Спати.
Он сам убежал. Охранник и он наказан.
Спати быстро. Так. Саме страшне, що колись я тако буду йти і побачу висящого цього Альошу.
Кричать, охранника наказали. А может, вообще засыпать?
Це буде неприємно якось.
Сами вы досыте. Лесопилку обещали удерживать и обещали. Так как ты? У нас там все ребята полегли. До последнего. Мертвые земли наступают. Это тебе ни одного чужака под замком удержать. Лагерь мы тоже не удержим.
Мені кажеться, чи я чую якесь ричання.
Еще раз скажешь такое в лоб дам. Хватит ругаться. А чего он на пацанов погибших наезжает?
Дохлятины какой-то несет, что ли?
Пионеры облажались.
Пойду ополоснусь, пожалуй.
А не ждать, пока они
Альошу не могли вбити.
Мы должны защищаться!
Альоша живий в моєму серці.
Говорил, читать надо. Вот вы наши книги и вычитали. Ну, раз ваши, то и нападайте сами. А мы не станем. Учитель перед смертью говорил, нельзя убивать при попе. Сначала судить судом. Ничего другого мы от вас и не ждали. Ничего, сами справимся.
Так, мені якось треба на башеньку цю залізти, правильно?
Сразу к столбу приколоть.
Як мені сюди залізти?
Он же не бандит и девчонок не обижал, он только защищал.
Бачу якийсь мостик там, мостик там.
То, что чужак, что пришел к нам как бандит, так что мы его приколотим как бандита. Только вякните потом, что мы бандиты. Это что, угроза?
Яка угроза? Яке предупреждение?
Объявляю собрание закрытым.
Що случилось?
По законам дисциплины.
Вроде бы нічого не помінялось в лагері, да? Всі на своїх місцях.
Как думаешь, сколько витьков в углу стоять?
Не знаю, що ви там.
А я знаю.
Караул робите.
Ромыч вернется, решит. А что? Я просто думаю, зря мы его так.
Що, що происходит?
Ну так его и не за обман, а за глупость. Нельзя же так на посту уши развешивать. Хорошо, этот чужак просто ушел. А другой какой и зарезать его дурака мог.
Так, я сюди піду.
Эй, а куда чужак вообще делся?
Вот он, ребята!
Охуеть.
А что?
Я вже втомився шукати, куди мені йти.
Его и не за обман, а за глупость.
Ну, навірно, сюди, скоріше всього.
Ну что, пишешь?
Пришел, ну да, это да.
Якби мене сохранило, я б більш впевненіше ходив.
Своих защищать! Да знаю я!
Не. Тру.
Що?
Си.
Що ти там пояснюєш? Для кого? Для кого він там пояснює щось? Странний, конечно. Ладно. Хай вчиться, хай вчиться. Ученички наші. Так само в це во, училища всякі заходять. Артему. Це треба вже осуждати. Що ти тут стукаєш? Кому ти тут стукаєш? Ну, а я собі дозволити не можу. О. Не можу собі дозволити всіх тако взяти постріляти. Бо це треба скіл мати. Це треба бути професіоналом.
Скажи, кто там? Ну, скажи, кто там?
Э, кто там? Ну-ка, ну-ка.
Я кіберспортсмен, но просто... Просто оце во, надо ж чуть-чуть цього
Так она тебе и сказала, как же.
давати м- возможность молодим
Ну так и шел бы трудиться, а то время даром теряешь.
себе проявити.
Это что там за тип?
Ах ты сволочь!
О, о, ні! О, боже мій! Сука, нахуй. Я не можу нахуй.
Я бы его, ну или хотя бы
Бамс.
Еще один?
І я знову нахуй тут. Так, беремо, на драбинку залазимо, сразу йому в спину стріляємо.
Так она тебе и сказала, как?
Ні, ми благородні, ми благородні. Не знаю, в чому проблема.
А что? Терпение и труд все
Ой.
А? Это что за шорох там?
Що з ним? Я думав, він в воздухі висить.
Ну вот, не видно отсюда, а пойти еще вожатый залез.
Там ще хтось?
Чого там нічого не розбирається, щось не понял. Все. Летимо. Вічна ночь. Так і можна назвати відос. Вічна темнота. Всі локації і день і ніч не міняються. Ну не треба мене кусати, ну. Зараз мене ще змії покусають, і я ще... Ще раз буду цей круг ада бігати. Так, мене буде сохранити? Чи сохранення платні? Транзакцію треба зробити. Це тут цей во. Альоша. Да? Правильно понимаю, да? Це він мені вказує, да, Альоша? Альоша десь там. О. Це теж щось таке. Типа Альоша. Мені тут страшно ходити, як будто тут можуть бути ловушки. Був би я розрабом, я б тут сто процентів ловушку поставив. О, сохранено, все, можна йти спокійно. О. Так, я по Альошу і все. Я тільки по Альошу, ребята, відпустіть мене. Мене буде піднімати, ні? Наконец. Три рази треба зажати кнопку, щоб воно в мене почало підніматися.
Молодой, брателло, и чё теперь? Оба в отключке.
І куди я? В який сарайчик я заліз?
Реально же напряг! Да я сразу кончать их и не париться.
Де я вообще?
Все равно скажут.
А, вот.
Ты бы победил.
Це ви придумали.
Когда волки ноги отбирают, небось по-другому бы заговорил.
По відчуттям я як будто назад вернувся.
Это что там внизу такое, мля? А, браточки?
Ви мирні?
На тебе, сука, мля!
Ви мирні, ребята? Правильно понимаю?
О, понял. Хороший лідер. А, вот, все. Як я з П Н В граю, я просто, ну, в важкі часи я вже привик грати з П Н В. Це, це мій напарник. Цей П Н В, понимаєш? П Н В, вот. Вот, я вже бачу образ. Образ бачу. Вот, стріляю в доску. Доску, це перевірочно, бачиш? В міліметрі. Бачиш оцей краєчок досочки? Оцей краєчок досочки, бачиш? Як ювелірно. Хто так ще зможе? Хто так ще зможе? Ну ні один талант України такого не зможе. Так, я ще знаю, ти тут стоїш, да? От тебе от приліпимо до стінки. Бачиш, як він приліпається до стінки кайфово? Я можу їх розв'язати? Чи я не можу розв'язати його? Хай би мені помагав. О, чай опасно пити, понимаєш? Чай опасно пити в нашому то возрасті. Оце вип'єш чаю і все. А що далі? Дальше що, кофе?
Да хер там, и сам попадает памятник остальные из
Так, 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 не треба цього ризиковані такі символи писати. Герої не вмирають. Ой-ой-ой. Чого він дергається? Мені і так сложно попасти, він туди-сюди.
Вижу, суку! Наверху, пацаны! Пацаны, что там наверху? Кому видно?
А, а на що мені його розв'язувати, коли я їх всіх вб'ю? Скажи, будь ласка, для чого мені розв'язувати? Мені треба вже допомога. Я б йому дав би зброю в руки, понимаєш? Ленд-ліз йому зробив би.
Вон он, пацанчики!
Добре діло, яке мені різниця на добрі діла, якщо в мене вже концовка, вже все. В один кінець в мене концовка.
На верхотуре! Лови машину!
Все?
Э, братва, чего это там наверху-то? Слышь, ты, мля, нычкарь затейник, я ж тебя, когда найду, попишу, как, сука, картину, закопать нечего будет.
Давай, давай, ще трохи пройде, мій сладенький. Ай-яй-яй, не попав.
Пацаны, валим отсюда на!
Э, олень!
Все? Немає?
Э, олень!
Ай-яй-яй.
Вон он, сучара! Братва, наших валят!
Ну чого вони там не вмирають? Ну? Я можу вже якось цього справитися зі всім. Скільки тут? Чотири типа осталось.
Прижал бабу эту!
Фу! Це що там за маскарад? Ребята, якось встаньте в одну стрічку, я не знаю, на кого це ви.
Чё, бля? Наверху реально что-то есть, но это не очень меня, а, пацаны?
Здесь сучара это!
Братка завалили!
В смислі в церкві? Де ти тут церкву бачиш? Вона там за кілометр від нас. Там якраз служба є, вони всіх відмолюють. От одного такого кладеш, і вони вже все відмолили. Ну як тут стріляти? Я...
Так я йому в ногу попав.
Вижу падлу!
В смислі він мене бачить?
Он, сука, наверху прятался.
Ну давай, давай, раз бачиш, давай. Виходь, один на один.
Вон он, петушара!
Все, я передумав. Я передумав, можете сидіти там. Я, мені, в принципі, не це не принципіально. Чого їх так багато? Та я ж і не попадаю по них. Там ще їх троє. Вот, один раз попав. О, ребята, що за паті?
Наверху, браточки!
Їх там що, безконечно чи що? Мені вже надоїло. Тут аж ще двоє, я в шоці.
Козлы опущенные!
Я не попав? Не попав вроде. Там ще двоє. Вот, ще один раз попав.
Наверху! Наверху, пацаны!
Чого він там в хаті стоїть? О, треба, щоб він тако вийшов і мені в лице попав. Давай, я в тебе вірю. Все, патрони закінчились. Щось непонятно, що він там робить.
Вон он, пацанчики! Вот этот сука!
Хто де, ребята, в кого ви стріляєте? Мені кажеться, ми один проти одного, ну, один на одного нападаємо. Ми ж тімейти. Ми ж маємо друж- дружити, ми одна банда. Я з вами був, я не знаю, три роки. Я три роки тут на криші жив з вами.
Суку эту мне доставить!
Доходчиво выражаюсь?
Вже світає, понімаєте, я з вами все життя майже. Мені кажеться, ми якось по-іншому маємо один до одного відноситись. Ми ж хороші, ну. Ми культурні люди.
Ах, бля, брателло, не прух это, а
Что там за падла?
О! Що случилося, ребята? Мені кажется, вас чуть-чуть поменшало, ні? Ваші ряди порядилися, ну, порідшали, чи як там воно? О, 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 о. Боже. Який я професіонал, я просто, я не знаю, кіберспортсмен. Хтось каже оце, помогите, помогите. Помогите, а мені ж хтось нічого не, не помогить. Мені хтось ніхто не помагав. Боже, який я кіберспортсмен все ж таки. Я не знаю, але таких талановитих людей один на мільярд. Один на вісім мільярдів. Планеті ще прийдеться оцих дві тисячі років прожити. Дві тисячі років має пройти, щоб ще один такий народився. Так, е, відос поки на цьому зупиняємо. Піонеру там будемо допомагати вже в наступному відео, а на цьому поки все.